Частоту серцебиття, сатурацію і тиск я можу коригувати, і на моніторингу на пацієнті це буде відображатися. Кашель, звуки поганого самопочуття, скарги – це також пацієнт може імітувати у вигляді того, що я задам. Наприклад, крик ми можемо почути, да, якщо я задам це. Да. Або будь-які стони, кашель, блювоту. Тобто це все повністю симулюється самим манекеном.
Керівник симуляційного центру дитячої обласної лікарні в Кропивницькому Михайло Мірошниченко розповідає, які манекени мають і які ситуації можуть моделювати для відпрацювання практичних навичок.
В обладнання у нас входить обов'язково це стандартні манекени будь-якого віку, і манекени новонароджені, да, молодший дошкільний вік, шкільний вік, підлітки і дорослі. Це обов'язкові манекени для проведення, для ведення, точніше, порушення дихальних шляхів, тобто і манекени для інтубації також усіх вікових категорій. Також слід зазначити, що у нас є навіть два манекени, які можуть симулювати народження.
Пацієнт дитина. Зніміть одяг з грудної клітини дитини. Відкрийте упаковку та наклейте електроди на грудну клітку дитини. Наклейте електроди до грудини. Щільно притисніть електроди до шкіри.
Є. Ідея самого центру – це саме симуляція. Тобто ми забезпечені усіма необхідними заходами для симуляції фактично будь-яких ситуацій, від травм до невідкладних станів з зупинкою серцебиття, зупинкою дихання, надання, точніше визначення стану пацієнта і надання усієї необхідної допомоги.
Якщо трубка стоїть вірно при інтубації, ми бачимо, що ми штучно вентилюємо легені, і курсанти зразу оцінюють, вдала у них інтубація або невдала.
Один із 10 тренерів центру, лікар Андрій Гутарєв, моделює відновлення прохідності дихальних шляхів.
Змінюються протоколи, змінюються підходи, набувається якийсь досвід не тільки наш, а у всьому світі надання невідкладної допомоги і дітям, і дорослим. Тому чітке відпрацювання, розуміння, що потрібно робити, послідовність реанімаційних заходів, які ліки застосовуються, що потрібно оцінювати, це обов'язково впливає на результат реанімаційних заходів.
Тут навчаються, причому безкоштовно навчаються всі співробітники нашої лікарні. Ми являємося на сьогоднішній день базою підвищення кваліфікації медсестри нашого базового коледжу імені Мухіна. Наші медсестри тут проходять курси. Це Медсестри шкіл, дитячих садочків, це медичні сестри стаціонарів, це медичні сестри поліклінік, це медичні сестри перинатальних центрів. Плюс на нашій базі розташована кафедра педіатрії Донецького національного медичного університету. Всі студенти також тут навчаються безкоштовно.
Каже, 2 роки тому обладнання вартістю 6 мільйонів 800 тисяч гривень обласна дитяча лікарня отримала як один з трьох переможців грантового проєкту уряду та Міністерства охорони здоров'я Німеччини.
Три на всю Україну. Ну, обладнання, ви бачите, унікальне. Вони у нас тут тільки що не розмовляють, оці наші манекени. І якщо медична сестра чи, ну, скажімо так, хто з ним працює, робить щось не так, на комп'ютері загорається.
Зі слів директора, навчати у цьому центрі можуть усіх охочих. Для немедичних працівників курси будуть платні. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.